Всім привіт! Друзі, сьогодні буду випробовувати дві рослини на предмет фарбування яєць, видобування природного барвника. І перш за все, це у мене сьогодні присутня квіточка ірис, або по-народному півники. Це ранні півники такого темно-фіолетового кольору. Я поки збирала квіти, поки їх рвала, в мене вже і пальці вже посиніли. От я маю надію, що вони мені дадуть якийсь синюватий колір. Ну і ще я буду випробовувати червонокачанну капусту. Не знаю, чому її так називають, бо червоного я в ній нічого не наблюдаю. Навіть її сік стає синім. От, і, до речі, із півниками вони теж одного кольору, бачите, темно-фіолетові. Ну, з півником історія традиційна, нічого особливого в приготуванні відвару не буде тут. Я їх просто збираю в каструльку, залию склянкою води і поставлю на маленький вогонь варитися, ну, приблизно 10-15 хвилин, поки вони віддадуть свій колір. Потім буду настаювати до повного охолонення. Отже, відправляю на вогонь. Я вже бачу навіть, як голубіє водичка просто моментом. Не знаю, чи на екрані передасться ця голубизна. Ну, коли проварю, буде більш синя. Ну, що я сказала, що з півниками все зрозуміло, а от із капустою дійсно не все так просто. Я її для початку дрібненько пошинкую. Ну, така, щоб добряча жменя така вийшла цієї капустки, мені знадобиться, так? Ну от, а тепер я її подрібню блендером. Я перекладаю капусту у маленьку мисочку і трішки попрацюю занурювальним блендером. Так, в мене вийшла ось така кашка, з якої за допомогою марлі я вичавлю сік. Ох, який він красивий зараз, фіолетовий. Так, в мене вийшло приблизно пів скляночки і ще пів скляночки водички додам.
І так само проварю цю водичку, цей відварчик. У мене вже зварилися півники, і я зараз зливаю відвар. Бачите, який він зеленкуватий, такий ніби зеленку розчинили у воді. Бачите, який зелений, темно-зелений відвар. Чесно кажучи, вже не знаю, яким він мені пофарбує яйця, бо спочатку водичка була блакитна, тепер вона позеленіла. До цього відвару я додам порошок галунів, алюмокалієвих галунів на кінчику ножа. Ну, ви пам'ятаєте, так? І пам'ятаєте те, що природні фарбники без цих квасців чи галунів не лягають красиво на поверхню яйця. Продаються вони в аптеці, нагадую вам. Ну, той, хто дивився мої попередні відео, ті знають. Так отже, випробовую відвар півників, занурюю своє яйце в цей відвар і залишаю на деякий час. Так, друзі, так пофарбував яйце відвар півників. Ну, я очікувала, що буде щось синє, але вийшло навіть таке темно-бірюзове, такий колір морської хвилі. Я думаю, що в писанках буде досить цікаво поєднуватися. Тобто півники так само беремо на озброєння. І так само можна пофарбувати яйця. Ну що, на відміну від відвару півників, відвар капусти залишився фіолетовим, але фарбувати він буде в синій. Колись я вже фарбувала яйця червонокачаною капустою, тому знаю, що кажу, але поки що от такий фіолетовий красивий. Так, знову ж таки додаю галуни на кінчику ножа. І поки він охолоняє, я розпишу воском яйце, яке буду потім фарбувати цим відваром. Свою писанку я розписала клинцями. Така писанка називається 40 клинка, хоча насправді має аж 48 клинців. Ось така. Вона буде в одному кольорі, і саме її я скупаю у відварі капусти. Минуло 20 хвилин. Подивіться, який прекрасний синій колір вийшов моєї писанки. Я дуже задоволена результатом. Промакну писаночку паперовою серветочкою. Ну і тепер буду знімати віск зі своєї 40 клинки. Починається магія перетворення.
Так, друзі, і ще я вам покажу писанку, яка так само фарбувалася у відварі капусти, зверху по жовтій фарбі. Ну, таким кольором морської хвилі чи темно-бірюзовий виходить колір, яким береться відвар капусти по жовтому тлу. Для жовтого я використала відвар цвіту бузини. Зараз я зніму з неї віск і покажу вам уже в готовому вигляді цю писаночку. До речі, тут узор, яким вона розписана, який називається «Циганські дороги».